Телеграф з посиланням на оточення президента Володимира Зеленського запевняє, що Зеленський вже прийняв рішення йти на другий президентський термін. Єдиною умовою для цього називають відмову Залужного балотуватися у президенти. За інформацією Телеграфа, сам Залужний рішення ще не прийняв. Позиція Володимира Зеленського, вона зрозуміла і прогнозована щодо можливої участі у президентських перегонах екс-головнокомандувача З С У, а нині дипломата Валерія Залужного, то ми ще ніколи з його уст не чули, аби він претендував на роль політика. Здається, українське суспільство все ще не може позбутися ілюзій і продовжує ліпити для себе кумирів.